В Джанкої було вельми спекотно, наскільки ми розуміємо, 8 ударів, принаймні таку цифру повідомляли засоби масової інформації, атака дронами. І як повідомили в ГУР МО, мова йде про військові об'єкти, зокрема залізниця і знищення ракет «Калібр». Це дуже важливо. Що ви думаєте про те, як відреагувала так звана влада місцева? Там сказали про те, що, значить, поразили другие цели, гражданские объекты, і всі якоби, значить, дрони збила система ПВО. Що дивно, тому що багато відео свідчить про протилежне. Що думаєте?
Ну, давайте почнемо з того, звідки взялися морські ракети «Калібр» в Джанкої, які розташовані за 150 кілометрів від моря. Справа в тому, що Джанкой є найбільшою залізничною станцією, залізничним вузлом на теренах Криму. Через нього йдуть всі маршрути, чи то на Керч, чи то далі на Херсон, чи то на Мелітополь, відповідно на Сімферополь і Севастополь, ну і Євпаторію. Очевидно, що саме цим маршрутом рушають російські військові ешелони, в тому числі і ті, які перевозять ракети морського базування «Калібр». Була проведена неймовірно крута військова операція української розвідки, яка змогла з'ясувати, де саме, в який проміжок часу той самий ешелон з калібрами буде перебувати. І тільки но той ешелон опинився у визначеному місці, було нанесено ураження по цьому місцю, по залізничній станції Джанкой, тими самими безпілотними літальними апаратами. Чому Джанкой – це зручне місце для нанесення тих самих дронових атак? Він знаходиться чим ближче до позиції українських сил оборони, бо зрозуміло, що Сімферополь південніше, Севастополь ще більш південніше, до Керчі поки що наші засоби і ракетні, артилерійські не дістають, а Джанкой – це поруч. Джанкой – це важливий логістичний центр, хаб, і відповідно туди прилетіло. Поки що немає підтверджень, чи сталася бавовна на військовому летовищі в районі Джанкою, який розташований. Але я сподіваюся, що згодом ми про це дізнаємося, адже надто багато усілякого корисного для російської армії і дуже цікавого для українських сил оборони розташовано на тому військовому летовищі. Там і ремонтно-відновлювальна база, де росіяни ремонтують військову техніку, понівечену в боях на півдні нашої країни. Там і великий командний пункт, центр знаходиться, там же знаходиться штурмова авіація, російські гелікоптери, які здійснюють зльоти і, відповідно, наносять ракетно-бомбове ураження по наших позиціях на півдні Запорізької і, відповідно, півдні Херсонської областей. Тому бавовна сталася. Вчергове мешканці Криму переконалися в тому, що Крим не є безпечним регіоном. Там фактично тривають бойові дії, і ті бойові дії будуть траплятися дедалі частіше.
але трошки згодом. І тут ми маємо згадати заяву президента України Володимира Зеленського, який абсолютно чітко наголошує на наступному. Шановні кримчани, тримайтесь чим далі від військових об'єктів, бо буде прилітати, буде ставатися та бавовна, бо Крим – це Україна, для того, щоб його звільнити від ворога, в першу чергу треба знищити всю його військову інфраструктуру, пошматувати його частину до підрозділів, ну а далі буде контрнаступ, і далі буде визволено таке довгоочікуване Криму від російських окупантів.
Владиславе, а наскільки Крим мілітаризовано? Наскільки росіяни за роки анексії його наситили зброєю?
Є така стала фраза «Крим – то є непотопляємий авіаносець». І насправді над цим росіяни добряче попрацювали за ці 9, більше вже ніж 9 років анексії, окупації. Вони натягнули туди величезну купу війська. Перед війною оцінки експертів сходилися на позначки в 32 тисячі російських окупантів, які мешкали в Криму, в Севастополі. Але найбільша проблема для українських сил оборони, які будуть визволяти Крим, це надзвичайно потужне скупчення російської сучасної техніки, зокрема кораблів, які є носіями ракет морського базування калібрів, тих самих, що нині вибухнули поблизу Джанкоя. Там чимала кількість артилерійських засобів та засобів протиповітряної оборони. До речі, російські гауляйтери і там теж представники окупаційної влади розповідали, що Крим надзвичайно захищений регіон Росії саме з питань протиповітряної оборони. Бачимо, що заяви знову ж таки не сходяться у російських гауляйтерів зі справами. Прилітає не лише по Джанкою, прилітала по Саках, по Бельбеку неодноразово, в районі Сімферополя лунали вибухи на військових об'єктах. Тож знаходять наші фахівці можливості прочавити систему протиповітряної оборони над Кримом і наносити точечні, але дуже болючі удари по військовій інфраструктурі в Криму.
Якраз щодо цього трапилась наступна інформація. Значить, високопосадовець НАТО в інтерв'ю Більд сказав про те, що мета майбутнього контрнаступу – розірвати сухопутний міст у Крим. Україна має пережити критичне півріччя, адже триває підготовка до наступу весною літом. При цьому українська ППО сьогодні набагато сильніша, ніж була на початку війни, і Київ має можливість повернути собі всю українську територію, включаючи Крим. Не будемо розкривати усіх планів, виносити їх в публічний простір, але зрештою, коли ми говоримо про майбутній український контрнаступ, яким ви його бачите? Лише з того, що можна сказати, так?
Звичайно, ну, контрнаступ має відбутися там, тоді і тими силами і засобами, які дозволять нам цей контрнаступ зреалізувати з максимальною ефективністю. Ми чули заяви українського генерала Буданова, очільника військової розвідки нашої країни, який говорив про те, що в проміжок часу між серединою квітня та кінцем травня в країну очікують дуже буремні події саме на лінії бойового зіткнення. Ну, очевидно, що весь цей процес буде пов'язаний з українським контрнаступом. Його заступник генерал Скібіцький наголошував на тому, що, скоріш за все, український контрнаступ буде зосереджений на півдні нашої країни. Ну, для того, щоб перерізати той самий сухопутний коридор путінської армії, який з'єднує нині окупований Донецьк з окупованим Кримом. Ну і відповідно для того, щоб вийти ближче до узбережжя Азовського моря, для того, щоб, розташувавши там наші артилерійські засоби, гатити по Кримському мосту. Бо Крим насправді досить такий вразливий регіон. Тільки но ми зможемо пошкодити той самий логістичний об'єкт, який забезпечує стале постачання озброєння військової техніки на терени Криму, маємо на увазі саме той самий Кримський міст, відповідно, росіяни стикнуться з дуже серйозною проблемою. Угрупування військ надзвичайно велике, а забезпечити стале його функціонування вкрай важко. Ми з цим стикалися, з цією проблематикою, коли визволяли від російських окупантів північ Херсонської області. Росіяни так само тоді дуже-дуже ефективно намагались працювати над тим, щоб забезпечити функціонування чотирьох мостів, двох антонівських і двох мереж в районі Новокаховської дамби, для того, щоб забезпечити усім необхідним угрупування військ, що діяло на правому березі Дніпра у нижній течії. Тоді росіяни з цією місією не впорались, з урахуванням того, що Кримський міст більш вразливий і набагато краще руйнується, аніж антонівські автомобілі, до прикладу, то відповідно, що з цією місією українські гармаші тільки вони вийдуть до узбережжя Азовського моря, думаю, досить швидко впораються. А це значить, що фактично російське угрупування військ Криму та Севастополя опиниться в оперативному оточенні. Кораблями багато не навозиш, бо більше ми маємо ті самі гарпуни, які до того часу ми зможемо підтягнути чим ближче до Криму, а значить ризик нищення ворожих кораблів буде зростати кратно. Ну а інші шляхи доставки у відповідних кількостях логістичних вантажів військового значення не дозволять росіянам забезпечити все те, що необхідно для російських вояків там.
То фактично, виходячи з цього, орки будуть кидати всі сили на те, аби зберегти ось цей сухопутний коридор в Крим. Я правильно розумію? Аби не дати силам оборони, силам захисту України прорвати.
Звичайно, пане Юрію, якщо ми з вами звернемо увагу на дії путінських військ в районі Вугледару, вони там, як не сповна розуму, постійно відправляють фактично на убій елітарні свої сили та засоби. 155-та морська бригада морської піхоти, 40-та бригада морської піхоти. Вони фактично там знищені вщент українськими гармашами. А з якою метою вони там бовталися, російські там морпехи? Для того, щоб чим далі відтіснити українські сили оборони, в першу чергу українських гармашів, від того самого сухопутного коридору. Бо вкрай важливо путінським генералам забезпечити стале постачання путінських військ, які діють на півдні Херсонської та Запорізької областей. А саме за допомогою залізничної колії, що йде від добряче понівеченої Волновахи туди у бік Мелітополя, вони мали б це зробити. Але зараз не можуть, бо ця залізнична колія, мало того, що суттєво пошкоджена, росіяни не мають можливості її відновити, бо там вправно працюють українські гармаші, які будь-які спроби росіян відновити цей логістичний маршрут перетворять на попіл.